Дорогий Володимир Гарійовичу, щиро вітаю вас, ваш колектив з 70-річним ювілеєм обласної травматологічної лікарні, яку ви очолюєте майже 40 років. Лікарня являється клінічною базою Донецького інституту травматології і ортопедії, профільної кафедри медичного університету, очільником яких ви являлись протягом багатьох років. У 2014 році, після окупації Донецька, ви евакуювались в місто Лиман, де майже з нуля створили підприємство «Обласна клінічна травматологічна лікарня» і відновили лікувальну, наукову, педагогічну діяльність, продовжили випуск журналу «Травма». У 2022 році, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ви вдруге евакуювались вже до міста Кропивницький. В орендованих приміщеннях спеціалісти лікарні продовжили надавати пацієнтам кваліфіковану медичну допомогу, в тому числі пораненим, цивільним і бійцям. Ці рядки не можуть відтворити величезну патріотичну роботу, проведену вами для збереження та функціонування закладу. Шановні друже, з 1989 року, коли ви стали головним лікарем обласної лікарні, я директором Київського інституту травматології та ортопедії, ми підтримуємо добрі стосунки, професійні та по життю, якими я дорожу і високо ціную. Ви висококваліфікований ортопед-травматолог, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, лауреат Державної премії, відомий вчений і педагог, член правління і президії Асоціації травматологів-ортопедів України, зробили вагомий внесок у розвиток ортопедо-травматологічної служби України. Ви користуєтеся високим авторитетом, повагою колег і всієї медичної громадськості. Щиро вітаю вас, колектив лікарні, вашу чудову медичну сім'ю однодумців зі славним ювілеєм. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, благополуччя, творчого натхнення, нових вагомих здобутків на благо народу України. Переможного миру нам всім! Слава Україні! Завжди ваш академік Гайко.